У ніч на свято Миколая трапляються різні дива. Малятам звірівського садочка «Сонечко» сам Миколай надсилає відео вітання.
Привіт, мої любі діти! Я цілий рік стежив за вами та за вашими хорошими справами. І у свою книгу я записую малюків, які цілий рік були слухняними, чемними та хорошими і заслуговують на подарунки. Я щиро вітаю Андрущака Андрійка, Лізу Бодак, Захарчика Бортніка, Давида Вознюка, Тимофія Голубко, Даринку Горбатюк, Алінку та Богданку Грицюків, Людмилку Гуменюк, Владика Довгуна, Яну Збагерську, Софійку Зосімчук, Тимура Костюка, Ярослава Костюка та Ярослава Літвінчука, Віку та Макарчика Саців, Світланку Семенюк, Настуню Стасюк та Соломійку Токар. Ой, мало не забув. Вітання від мене та подарунки передасть вам отець Андрій, який теж цього року був хорошим. Отож до зустрічі, мої любі звірівські малята, до наступного нового року. Бувайте, миру вам та злагоди, будьте слухняними, чемними, любіть та поважайте своїх рідних. Вірю, що ми обов'язково зустрінемося з вами в наступному році. Бувайте!
Вже надходить ніч чарівна, спить увесь рідненький край. Ось ось в наші всі оселі завітає Миколай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Жде його малеча вся, ой, радіє дітвора, і усі, усі дорослі Миколая ждуть у гості. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім Там усміхнись, щирим серцем пригорнись. Вже ідуть морози люті, і паде пухнастий сніг. Миколая ждуть усюди, всі в оцю чарівну ніч. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись.